Рішив трохи скоротити путь і не доїхав. Воно скользка дорога. І тут, бачите, ось, видно, не видно. Перекос, типа. І його клац сюди стягнув. Чую, есть контакт. Ну, я предполагаю, це походу якась хрень з таблетками для фумігації. Маза знаю, йому ото тільки оборот зробити, він тільки гур і должен заводитися. Ці борта. На середньому переділені завіси, типа трубка, пальчик. А тут заводські завіси. Не знаю, відкрию, не відкрию. Сам в ахері. Всім добрий день. У нас сьогодні 5 грудня. Я їду грузитися ячменем, ну по місту загрузюсь, там небагато ячменя, тих 15 тонн. Загрузюся і на Нову Одесу треба мотнутися. А Віталін вже третю добу не може вигрузитися. Вчора на вечір їх смикнули, коротше, типа з площадки. Вони заїхали на віса, на бруто поважились, з'їхали і стали. Вже він добу так і стоїть. Думав, що він приїде, хай їде грузиться ячменем, ходочку зробить. А получається ніхера. Не получається так, як хочеться. Поїду я, коротше. Ну, може й к лучшому, бо там ручна вигрузка, а в нього через зад. Ну, то таке, коротше, то їхні проблеми, яка там вигрузка. Прийомку зробили, треба було й придумати, як вигружати, правильно? Правильно. В минулому відео забув вам сказати за автономку. Хто помне, що в мене автономка не робила? Причина найдена, ну як найдена, ні, я не казав в минулому відео. З насосом були проблеми. Я ж чую, ну, що вона запускається, вроді гудить, все, ну не дає тепло, немає її. До насоса клацає, блядь. Сняв возле автономки, получається, шлангочку, ну, під кабіною, тут ще так трохи невдобно. Ну, коротше, сняв, не йде соляра. Сняв самого насосика, теж він клацає, ну соляра не бризкає. Сняв з одної сторони, там де подача, типа, сіточка, ну, сказати, забита, не забита. Вроді ведешкою помив, ніхера. Открутив там штуцерок, ну, де вже виход. Там нема нічого, типу, ну, пружинка, клапанчук, ну, хер його знає. А він не создавав уже давлення, получается, еле-еле брейсь, брейсь. Попробував, ніхера, короче, з цього в мене не вийшло. То купили, ну, поки ми їхали з Віталією, позвонив Юлі, вона поїхала в Каргопарц, купила мені насосик новий, бо, короче, новий насос, оригінал по Обершпрехеру 4200 чи 4300. Просто насосик. Но я вам скажу, лучше купити насосик і не мерзнуть. Бо погода така мерзнопакосна, це хорошо, що я вигрузився і приїхав, так скажем, домой. А якщо отак стоять, як Віталік, то що, блін, а мерзнуть? Ну його нахер, воно цього не стоїть, перемерзнуть, заболіть, ну коротше. Так що таке, їду в село, папа буде жоркою грузить, ну коротше, включуся, все покажу.
Дивіться, які ступеньки в болотяки. Вже приїду домой в село, помию. Це ж на реєстрації цій скільки чачі цієї було, що грязно. Чуть-чуть не доїхав. Мені, та я не знаю, може, метрів 500 оставалось. Прошлый раз проїхав, а цей раз що-то пошло не так. Рішив трохи скоротити путь і не доїхав. Воно скользка дорога. І тут, бачите, ось, видно, не видно. Перекос, типа. І його клац сюди стягнуло. Стягнуло трохи і все. Воно скользко. І приїхав. Зараз хтось скаже: "Їбать, ти взірвав польові дороги". Ага. Вони бачили, що у нас тут з дорогами твориться теж, кое-хто зірвав їх. Це ще не взірвана дорога. Зараз мене приїдуть, смикнуть та і все. Тут бензовоз хімії їздить, блядь, колії понаривав, там дорога у нас є. І теж там фермер один. Зірвали дороги, ну польових в хламіну немає, навіть для легкових немає. А тут я по факту не зірвав, тут легкові навіть не їздять. Тут збоку легкові їздили. Ну нічого страшного. Зараз Андрюша приїде, бо папа десь по товари поїхав. Зараз Андрюша приїде, витягне мене. Хтось скаже, що ти сам не виїхав. Бачите, його тягне вліво, а тут виходить як в болото, ну, впирається. Пробував, но зараз обчихнув. Така колійка невеличка получилася. Ну, нічого страшного. А що я вам скажу? Постояв вам поснімав. Херово, що блокировку, я не знаю, на ходу можна виключати чи ні. Назад чуть качнув шесту і пішов. Андрюша в ахері зараз буде, заливає десь воду в жорку, щоб їхати мене тягнуть. А тут я сам приїду. Це херово, що блокировка включена. Мене зараз в любой калюжці отакой і стяне. Ах, їбать, його наліво. Ну нічого. Ну я викарабкався! Я викарабкався! Летім. Чесно я вам скажу, трохи це хрінь, я, звісно, солярки трохи спалив. Ну нічого. Звісно, нова резина зарішала крепко. Гребе. Да, звісно. Може, зараз не догребе, бо стягує, бачите, воно от його стягує, видно, як болото летить, стягує, він починає загрібатися. Ну нічого, я в ахері. Чесно я вам скажу. Я в ахері, що я виїхав. Я думав, що не вийду. Ну як? Я вже став же ж, відео вам же не просто так знімав. Я ж дав Андрюшеньку, що Андрюшенька, блядські ветки торчать. Андрюшенька вже десь заводив жорку, заливав воду. Все одно жорку треба було сьогодні заводити, бо він буде ячмінь грузити.
А я прошкрябав. Ну, може, тут все зараз моє і прошкрябування і закончиться. Скорее всего, да. Ну, зараз побачимо. Давай, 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 маленький, давай, давай, давай. Він сам проходить, а прицеп, виходить, в болоті. І виходить хрінь. Я вам скажу, оце я що зараз їду, я не взірвав дороги. <laughs> Воно прицеп ззаді прикатує. Блять, буду, може, хтось буде щось розказувати, поїду легковой снімлю, покажу як. Ну, я почти що на місці. Може, хто поздравить, хто назве дурачком, ну я вже на асфальті, я вже на твердому. Вже вискочив. Прорвався. Да, звісно, була б лиса резина, не було б такого злого протектора, я б нічого б не зміг там зробити. Ну я вишкрябався. Я вишкрябався. <laughs> Андрюша вже жорку прогрівав.
Воду зливати?
Да зачем грузить буде? Ти поки, блін, завів його, я вже виїхав.
Ти тобі нахуй доктор, що ти, блядь, загруз нахуй, вообще нахуй тобі було їхати.
Блін, ну там коротша дорога. Я не взірвав, чесно. Я не так, як там повзривали. Я легенько. Вкатав, прицеп вкатав, там зараз лучше буде їхати, ти будеш фольцем проїжджати.
Я на кому нахуй їздити.
Я вже на погрузці ячменику. Папа груза. Ячменник, блін, тільки на запах його чуєш і вже кривишся. Невдобно трохи йому грузить, бо деревина мішає, йому це треба з розворота, а з розворота з погрузчиком, з куном не вписується. По-моєму, не вписується. Або задом вписується, вперед не вписується, не пам'ятаю точно. Не знаю, буду вести на Новодесу, щось його міряв натуру 560-570. Ну, просто в порт вести об'єм малий. Щоб десь на Южний, наприклад, ну ще Южний якщо брав без такої низької натури, базара 0. А так, Южний 590 бере не менше, то. А на ТБТ, як сказали нам, типа, якщо вести, то треба, щоб був хоча б трошки об'єм, тоді можна за натуру договоритися таку низьку. Ну все одно 570 натура це дуже мала. А зараз воно баночкою взагалі міряли щось 520-530, не знаю. Ну, в Новодесі вроді беруть, ну скидки там херачать. Дай Бог, щоб взяли. Ага, бачите, не вписується він зараз, за два рази. Надо шух туди, туди, сюди. Ну, побачимо, грузимося, побачимо, що воно буде. По факту, значить, якщо веса, може, веса неправильно показують, но якщо вірить весам, то куб 100, ну десь 550 кілограм должно бути в ковшу. Легенький.
Папа гукає, каже: диви, колпак зараза вм'яв, як буксував, бачите, тирануло десь чи веткою. Колпак, сука, новий колпак. Ну нічого, м'ятінка не сильна, вирівняється. А гукнув чого, бо я його довбаю, так скажемо, воно, бачите, на отбойнику м'ятина, це папа отбойниками. І колпаки старі теж мняв. А це ж гукнув, каже, це не я, давай дивися, каже, щоб потім претензій не було. Грузе, грузе, грузимося. Натура, якийсь канадський ячмінь, натура слаба. 550-560 показує. Ну, це так дома, що важимо. 550-560. Побачимо, що там на прийомки. Обязательно вам все покажу. Ось, о, дивіться. Босяня наш ішачок прийшов старий. Пасе, везде з нами гад. А взагалі, мабуть, собака десь гуляє. Нафіг ми йому впали, тому псу. Тільки з вами проговорили, і цей професор захерачив отбойники. В отбойник. Чую, есть контакт. А колись я вам скажу, як іще не було за год до появлення цього погрузчика, дядь Вови ж теж є погрузчик на ЮМЕЗі. Ну там дядь Ігор завжди на ньому грузив, а дядь Ігоря я колись казав, що забрали ж, ну, воєнкомат, ТЦК, короче, забрало. І нема кому грузить. Ну, короче, там довга історія. Що ще хочу сказати? Я не знаю, це стою, дивлюся, як я колись до цих появлення погрузчиків заїжджав маном, оце сюди між цих дерев, тут деревина, ось ж бачите, я стою напроти той. Тут деревина, я заїжджав ось під оці ворота, і погрузчиком з цих ворот шнековим я грузився. Я в ахері, зараз стою, дивлюся, ну от ось, дивіться. Вуличка, я не знаю. Якось заїжджав і хер його знає. Ах, ця пилюка, зараза ячмінева. Дивися. Давай не лети на мене, зараза, бо зараз буде все чухатися. Тут тільки при одному взгляді і запаху цього ячменя вже починає все чесатися. Я вам скажу, дядь Вова казав, тонн 15, то должно ще й більше бути. Ну хоча, що ковшами считать, натура що геть друга. Це ж не пшениця по об'єму. Дивиться. Натура то ж геть другенька. Кажу, 550 натура чи ось 770 натура у ковші пшениці. Считайте, 850 кілограм ковшу, чи тут 600 ячменя. Ну хай там 620. Разниця є. Ну нічого. Може до двадцятки буде, і то отлично. Так що грузимося. Що вам сказати? Відео з рейс теж трошки затягнеться, бо грузили вроді нормально було, а при кінці вже було трохи кузьки. І рішено фумігіруватися.
Фумігіруватися сьогодні четверг. П'ятницю, получается, надо хоча б сутки простоять, щоб зафумігірувалось. Нормально, щоб не жити там в Новій Одесі. А на вихідні, короче, сказали, аж на понеділок приїжджати, щоб розтентуватися. Ну, короче, на понеділок зранку. Так що такі діли. В понеділок включуся. Не знаю, побачимо, що там з Вітальйоном. Вітальйон вже ж вигрузив в городі. Може, пшениця в селі тут загрузиться по місту. Ну і було б хорошо узнати, візьмуть її на мельниці чи ні, щоб не на Южний, а на мельницю херанув. Оце було б непогано. Ну, зараз побачимо, може, щось рішимо. Добрий вечір, далекобійник.
Добрий вечір.
Вигрузився, спав?
Я?
Да.
Ні, так я сьогодні всю ніч хорошо поспав.
Да, товарки забираю Вітальйона.
До 9 ранку спав.
Апарат стоїть на заправці. Завтра їде пшеничкою грузиться Вітальйончик. Вітальйончик ще якось умудрився, й дорога мокра, а він чистенький. Умудрився приїхати. Оце, блядь, це фокус, звісно, це, а ну, видно буде. Це ж на карго, якщо бортова, тобі треба замотати, вони дають хомут, дають отакий пакет. І треба замотати, бо вдруг буде вилив ГСМ, типу, на підйомнику. Такі правила безпеки. Ну, я не знаю, що воно тут удержить. Ну, коротше, такі в них правила безпеки. Так що, Вітальончик, о, ще й воздух є, держить. Наверное, ще є воздух. Да. О, це розплилась. На амінку. На амінку Вітальончик буде пшеничкою грузитися. Цей, де я вигрузився вторим класом, щоб не на Южний, а буде їхати на амінку загрузитися. Фумігіруватися ми ніхіра не будемо, бо, як показує практика, навіть зафумігіруєшся, а на амінки все одно скажуть, щоб там фумігіруватися, якщо все проходить good, то нахіра париться, ждать пару днів і приїхати, і вони скажуть заново фумігіруватися, якщо можна зафумігіруватися цей. В них загрузиться, приїде, фумігація хорошо, фумігіруйте, та і все. Зафумігірується там, так надіжній. У нас уже сьогодні 8 грудня, понеділок. Вітальончика з днем рождения. У нього сьогодні день народження. Що я вам хочу сказати? Я з ячменем уже звізірувався в Новій Одесі. Виїхав десь 6:30, якраз на 8 ровно я був тут. Звізірувався. Ожидаю результатів. В принципі, должно все бути нормально, тому що вони похеру делають скидку, даже з натурою 500, я так розумію, беруть. Якби проблем не должно бути. Я зафумігірований, якщо що, жужики должны були здохнути. Хоча мене починали як грузити спереду ж назад, і з краю ж починали брати, де взагалі, по ідеї, кузьки немає.
І мене аналізи взяли якраз спереді, ззаді там на прицепі і не брали. Ну, не знаю, це к лучшему чи. Ну, не знаю. Може, і лучше, що в случае чого, даже якщо якусь десь живу кузьку побачили б ззаді, може б цеплялися, типа, до аналізів. А так спереді взяли, да її, по ідеї, взагалі нема. Ну, побачимо. Побачимо, що воно, як воно. Не знаю, що тут. Ну, взагалі тут ручна вигрузка. Ну, бувало, знаю, що на елеватор Новоодеський відправляють. Ну, я не знаю, як зараз це в уборку відправляють, бувають на Новоодеський елеватор. Побачимо, як зараз тут буде. Ой, так. Вітальйончик. Вітальйончик теж ж поїхав з пшеницею на Амінку. В суботу зранку він був там. І в обід я його вже забрав домой, получається, машина зафумігірувалася. Хоча він теж кидав от жужиків ну, таблетки. Ну, а я вам скажу, я предполагав і, скорее всього, так скажем, знав, що його на аміні зафумігірують ще раз. Ну, чого ми кидали дома таблетки? Ми кидали, щоб перестрахуватися, тому що вдруг, якщо б не пройшло б на аміні, треба було б їхати там на другу прийомку, а там вони не фумігірують, коротше, ну, і виходить, перестрахував трохи себе. Себе, Вітальйончика виходить. Ну, нічого страшного, зафумігірували в суботу, виходить, до обіду. Зафумігірували, машину розрішили на стоянки поставити, не на стоянки, а в них там на території поставити. Сьогодні з утра його Юля у 8 завезла до машини, то він десь, якщо все норм, може до обіду і вигрузиться. Я так думаю. То він десь приїде в село, дафом, то десь там буде їхати орати. То, мабуть, вже в другому відео я вам покажу, як і що йде. Я, дай Бог, все нормально вигрузюся ячменем. І, возможно, буду узнавати сьогодні, може, десь поїду, привезу селітри. Там просили люди, кого це пшеницю вивозив. Так що такий у нас план дій. Жду результатів візіровки. Мене, кстати, хтось був, типа, що таке візіровка? Кажу, ну, типа, візіровка, аналізи беруть. Правильно казати про, ну, типа, на відбір аналізів чи що. Блін, я скільки себе знаю, всю жизнь всі кажуть візіровка, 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 візіровка. Ну, не знаю. Так що жду, покажу вам потім уже, що там, як там. І що я вам хочу сказати? До четверга. В четверг вигрузять. А що в четверг? Зараженість. Кузьку показало. 8 штучок живой знайшли. Дали таблетки, я захерачив. Закидав іще, я кинув штук 40, ще штук 40 херанув. Ну, я предполагаю, це, походу, якась хрінь з таблетками для фумігації. Дивіться, Вітальйончик той раз зафумігірував з цими таблетками. В нього на карго теж була херня. Бачите, простояв почти що тиждень, і воно толком не затравило, бо показало оцей рудий мукоїд. Ну, коротше, рижики оці, жужики, рижики.
І виходить, у мене, я, считайте, простояв четвер загрузив, п'ятниця, субота, неділя, і сьогодні понедільник, і все одно воно показало. Да, я вчора в неділю зранку розтентував, ну все же. Я вважаю, за ці дні, да, прохладно, но все одно, мені кажеться, не таке кількість кузьки було, щоб не зафумігірувалось. Походу, таблетки херові. Ну, таке. Закидав таблетками. Зараз жду, мене Юля приїде, забере, потім пересяду до Віталіка, з Віталіком приїду в село, щоб поснімати вам якогось контента, а не сидіти просто вдома. А потім Віталік буде їхати в город, поїду з Віталіком і з города, потім мене Юля опять сюди привезе і буду ще тут десь добу жити, розтентований, потім мене тільки вигрузять. Круто, да? <laughs> Отака вона жизнь далекобійника, чи водительська, чи хер його поймеш. Так що таке. Вже, навірно, включуся, коли буду на вигрузці. Все, до побачення. Мене Юля привезла. Тобі теж гарного дня. Привезла до МАНа, я вже розтентував. Попили кави. Тут капець чвака. Жорства. Дивіться, що твориться. Цього, блін, болота на колесах. Ой, це капець, зараз опять на ступеньках буде дурдом. Що хочу вам сказати? Вчора був, не вчора, сьогодні, типа, розіграш Олександр Ткач, де ці розрихлювачі продає. Де продає розрихлювачі. І він ігрушку розрихлювача продавав. І ми виграли. Мені Юля допомогла з коментарями. І ми виграли. Все, пока. Ми виграли. Наступне відео покажу, що це там за ігрушечка. <laughs> А? Покажу зараз. Мурз стояв, як мурз заводиться. Акумулятори кинули, нічого хлопці не підкачували. Бляха, треба слинять сюди, бо зараз на мене дим піде. На мурзу. Фонарики мановські бокові, дивіться які. Зараз собі треба собі такі покупляти, поставити заводські. Хтось поділав, дивіться, хтось заморочився, кріплення акуратно поділав. І взагалі задні фонарі. Дивіться, все як чотенько, все вигнуте, сіточки, все. Хтось прям молодець. Прям чітко хтось на шестигранничку, все. Хтось круто. Мазюра. Які ресори, подрамник. Кстати, подрамник, бачите, зроблено наискось, щоб тянуло, а не як у нас везде рівненько привикли робити. Да, це хтось круто, конечно, дивіться, заморочився, зробив. Когось руки з нужного місця ростуть.
Дивіться, яке сидіння. Вообще в Мурзику прикольно. Круто виглядає сам по собі Мурзик, ще б вище спалку.
Було б нахуй це.
Щоб. Ні, ну круте.
Було б на пневмо.
Та да.
Було б заебись. А так.
Ну все равно, я кажу, проти КамАЗа, блін, Мурзика салон і дві спалки. Ну дві спалки, конечно, тут мало <laughs> місця для двох. В МАЗа, знаю, йому ото тільки оборот зробити. Він такий гур і должен заводитися. Ось. О. Оце він отрепетірований. Зараз продимить. Ну зараза, чули тільки гур, і завівся. У мене МАН так заводиться. Крутиться, акумулятори, все чітко, все. Круть і завівся. А КамАЗ же ж зараз би заводить, він джу-джу-джу-джу ганяв, бо прохладно йому, по-любому. Навряд ли б КамАЗ так би завівся. Четвер, я вже не пам'ятаю, яке сьогодні число. І я на вигрузки. Я вам скажу, це ще той квест. Територія манюнька. Туди поїдь, там крутнись, сюди заїдь, ну нічого, заїхав. А другий квест — відкриті борта. На середньому переділені завіси, типа трубка, пальчик. А тут заводські завіси. Не знаю, відкрию, не відкрию. Сам в ахері. І що зараз буде? Є вероятність, що борт просто завісів виламається, як той колись. Я відкривав бокові, він просто виламався. Завіси полопали, переварювали, робили. Фух, це капець, ще пилюка в цьому складі. Так що, я ж кажу, це ще той квест в складах вигружатися. Так, почалась вигрузка. Відкрив і там ззаді, і цей борт. Хлопці помогли, принесли копчик, газовий ключ. Розшатали і приоткрили його трохи. Воно ще в завісах, мабуть, чуть, ну все одно. Приоткрили, скільки ну, висипалось. Тут, звісно, херня, пару тонн під краями. Ну, все же, все же. Так що, таке, висипаємося, вигружаємося. Помните, я колись вам казав за погрузку зернометом, дивлюся, сцепка грузилась, наверное, зернометом, куча пшениці було. Дивіться, під низом скільки розсипано. Ще сипеться. Це хорошо, що доща не було. А якщо пішов би дощ, то вона там і проросла. Капець. Так, у нас сьогодні 11, 11, бо я забув сказати, яке число. 11, четвер. І я вигрузився. Час дня. І колишуся з Нової Одеси на Миколаїв. Тут дорога, хто знає, блін, шифер. Я все їду сідьмої, восьмої передачі. Взяв правий ряд. Гружений, звісно, він іде м'якше, але тут капець, блін, пустим їхати. Взяв правий ряд, те, звісно, восьмой їду, повишену навіть не включаю. Ось 50, 60, до даже 70. У мене, правда, в лівому ряду щебневози як стоячого минають. Скажені, блін, дивлюся ті колеса отак. Ну, Їм, наверное, ходки, щоб саме головне мочити. А вони, наверное, не крутять машини, якщо фірма, по-любому, наверное, вони самі не крутять ті машини. Ну, то таке. Так, вигрузився я цим ячменем. Нарешті. Все нормально, борта на місці, закрив, повичухував під бортами, бо під бортами зерна, ну як воно бог наскільки не тиралось, понабивало і попроростало трохи зерна. Вичихав це. Надо буде, да, сделать, попросверлювати в трубках дірочки і просто чи ведешко, чи як трошки нігрольчика туди. Ну, а може вообще і цей. Ще лучше сделать тавотничку, но для тавотнички мало места. Або сделать, щоб її вкручувати, типа, вкрутив, помазав і викрутив, щоб чуть солідол був. Все одно він тоді солідол не буде давати попадати туди пиляки, коротше. Побачимо, щось придумаємо. Навірно, щось придумаємо. Це я зараз так кажу, навірно, що щось придумаємо, а там зробили все, огонь нафіг, хер хто його буде, типа, робити. Далі, як я ж кажу, раз в 2 года відкрив ті борта. Ну, все одно пригодилися. Дав пацанам 200 гривень, вони мені обдули, видули мана, я ж кажу, вони видули там і прошлогоднє, навірно, зерно, де поприлипало. Ну, нічого страшного, я завжди даю. І на підйомнику даю двадцятку, щоб нормально підняли. Ну, типа, даєш двадцятку, до тебе вже отношення геть друге. Ну, так мене, я починав їздити, мене навчили, що треба давати. І так я й даю. Ручна вигрузка теж, помимо того, звісно, їм платять за вигрузку, але коли ти даєш копійку якусь, вони вже до тебе геть друге отношення. Я думаю, всі розуміють. Звісно, може, по-любому є хто осуде і скаже, що типу, так некрасиво. Ну, ваше діло, хочете давайте, хочете не давайте. Це ваше діло. Я даю. Мені якби не жалко. Я знаю, чого я даю ці копійки. Ну, як копійки? Ну, в принципі. Так що таке, завершився, можна сказати, мій рейс длиною в тиждень. Зараз я їду, DAF в селі стався, МАН буде в Ніколаєві стоять на заправці, не хочу в село його гнати по цим, блядь, дорогам. Може, десь відпразднуємо Віталій на завтра день рождения, то може мотнемося десь в рейс, не десь, а десь до Нового года треба пару ходочок, блядь, лупануть, того що кредитка хоче, щоб її потрохи закривали. <laughs> То побачимо, що там, як там буде до Нового года. Хлопці, бо дядь Льошу вчора бачив, вони поїхали десь соняхом на Олександрію грузиться. Ну, ми якби і не встигли, щоб поїхати з ними. Теж можна було мотнутися соняхом на Сантрейд, але ми не встигли, плюс Віталій день рождения, ну, коротше. Нічого, ще поїдемо. Дзвонив там до знайомого, теж вроді ячмінь щось може буде, теж ходка. Побачимо. Побачимо, що далі буде, і ви теж побачите, бо по-любому буду знімати. Зараз, конечно, приїду домой, передінусь. Буде вода, треба покупатися, бо реально, вибачаюся, заїбали вже. Світла немає, виключає світло. До 18 часов немає світла в нас в селяних.
Потім води немає, бо зменшують тиск, еле та вода бздить на шестому етажу. Опалення немає, а прохолодно. Це взагалі капець просто, блядь. І в мене немає слов. Хоча возле, я не знаю, казав, не казав, возле котельні стоїть охеревший генератор. Но вони його не запускають. Вони запускають, наверное, спеціально, щоб бабло тільки списати за паливо туди. Я більш чим впевнений, бо в нашій державі по-другому не зробиться. Вони крадуть. Пиздять і пиздять. Ну, нічого, зараз переїду домой та поїдемо, подивимося щось наподобі EcoFlow, якогось, щось таке, навірно. Подивимось, купимо, може, якесь невеличке, не геть таке, щоб за полтинник 40 тисяч, а щось треба подивитися, купити, щоб хоча б можна було телефони нормально заряджати, ноут включити, бо Юлі для роботи ноут завжди треба, бо не вистачає, ну, він розряджається швидко. Та й щось вдруг десь отак, по-любому, щоб воно було. Та й таке. Так що слідкуйте за всім, обов'язково все всім. Все вам буду показувати. Все показую, як в нас відбувається, нічого не скриваю, не обманюю, все показуємо як наяву. Ставте лайки, стараємося, стараємося, стараюся для вас. Всім мирного неба, до побачення, до нових зустрічей.